До Попасної повертаються мешканці в рідні домівки з надією на мирне життя. Вже приїхали кілька десятків людей. Втім, вночі терористи знову обстріляли населений пункт з важкої артилерії. Українські військові кажуть, працювали самохідні установки, а це свідчить про порушення пункту Мінських домовленостей про відвід важкої техніки. На місці події наш кореспондент Олекса Кулак. Від нього подробиці телефоном.
Зараз я знаходжусь біля Попасного, і сьогодні режим перемир'я був порушений. Сьогодні близько четвертої години ранку терористи почали обстрілювати саме Попасне. Обстріл закінчився приблизно в чотири двадцять п'ять, в чотири тридцять. Залпи я не рахував, тому що їх було дуже багато. Військові кажуть, що стріляли із САУ. Наразі я не можу сказати нічого про жертви, але ми знаємо, що влучили саме по місту, стріляли. Вони спочатку пристрілювались, падало біля міста, а потім влучило і в саме місто.